Всім привіт! Іду зараз до курочок. У нас ось така погода сьогодні. Вітряно. Трошки сонце виглядає. Такі хмарки не, невеликі. На дворі тепло так. Погожий сьогодні день. Сонечко із хмарки. <laughs> За хмарки визирає. Буду дивитися, бачу, он повиходили вже курочки, гуляють. Папа щось тихо сьогодні себе веде. Не чую, щоб репетувала. Може, ще мене не почула. Он біля Джека курочки ходять. Джек гуляє, потягається он. Джек сьогодні гарно на прогулянці тобі, да? Он хвостиком махає. Гуляєш? Сьогодні гарно. Повиходили трішки, кури гуляють. Вони періодично. То виходять, то заходять. О, цього півника обскублен хвостика. Хто тобі обскуб хвоста? Ось так. Але більшість ось курей курнику солому ось розгрібали. Он співає. Що ви тут, курочки, несетесь? Квочки, як звичайно, сидять на місцях. Вставати не хочуть. Якщо кури знесли, з-під себе яйця підкотили. І, ви, і думають висижувати. Ось бачу, одне яєчко є. Ось сьогодні двоє яєчок знесли вони в обід. Ось їм насипали свіжого попелу, купаються тут, пурхаються. А так у них все по-старому. То гуляють, виходять, то заходять. Ось дзьобає мені <laughs> ногу курочка. Ось ми вдень в них світло не включаємо, якщо на дворі погожий день. А як На темно, то, то вмикаємо світло, тому що, щоб кури неслися, потрібно їм робити довший світловий день. А так як зараз зима, день короткий. О, вже почула Пепа. Хрюкотить. Хай перегулює. Ось ще курочки щось шукають. Ото такі сьогодні справи. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, кому цікаво. Всім бажаю мирного неба. Всім пока-пока.